Всім привіт! Знаєте, живучи в реаліях війни, ти розумієш, що Господь, Він попереджає тебе про ці всі події, які зараз в нас відбуваються. І в Євангелії від Матвія Господь в 24 главі Він про це нас попереджає, те, що ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і будуть голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Те, що зараз у нас відбувається, це тільки самий початок, і нас чекає ще більший катастрофізм, який йде на всю планету, на весь всесвіт. І в Євангелії від Луки Ісус Христос, Він також про це попереджає те, що щоби ми, коли почуємо про війни та розрухи, щоб ми не боялися, бо це має раніше статися, але це ще не кінець. І проти народу народ стане, і царство на царство, і будуть пошесті, великі землетруси, голод і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. Ось недавно бачили, що на небі був такий великий червоний місяць. І знаєте, це така велика ознака того, що Господь, Він прийде скоро, і нам треба бігти до Нього, щоби встигнути виконати волю Божу, встигнути виконати місію на цій землі. Бо, знаєте, так живеш і матеріальним, щоби там щось краще купити, щось краще з'їсти, щось краще зробити. Але Господь, Він цього всього не хоче. Господь хоче, щоб ми насамперед шукали Царства Божого. І знаєте, про це також у дії святих апостолів Ісус Христос казав, що дам чудеса на небі вгорі й ознаки внизу, на землі, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, вже видно, як сонце воно стає темне, і є такі великі темні плями на сонці, вже неозброєним оком видно, це вже початок кінця. І місяць стане як кров. І ми це бачили недавно, декілька днів тому. І в книзі Об'явлення Івана Богослова Ісус Христос нас також попереджає про це, що коли відкриється шоста печатка, станеться величезний землетрус, і сонце стало темне, як волосяний міх, а місяць весь став неначе кров, і небесні зорі падали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру, і небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора, і кожен острів зрушилися зі своїх місць. Нас Господь попереджає про те, що Він гряде, і про ці всі ознаки, які є в нашому зараз часі, ми повинні цьому всьому не дивуватися. Нас Господь попереджає про цей весь величезний катастрофізм, який буде. І буде кінець світу, як би це не страшно звучало, але кінець світу він буде. І Господь, Він дає нам час, щоб ми покаялися, щоб ми прийшли до Нього і віддали своє життя і свою душу за Нього, щоб дійсно ми обрели Царство Боже. Бо якщо ми будемо просто вірити в душі і нікому про Господа не розказувати, не проповідувати Його Слово, не виконувати волю Божу, нас Господь, Він просто скине в ад. І нам треба встигнути виконати волю Божу, бо дні лукаві, як Ісус Христос сказав, що дні лукаві. І нам дійсно треба берегти Слово Боже для того, щоб інші люди також спасалися. І напиши мені, будь ласка, для того, щоб спасти себе, спасти своїх рідних, щоб вивчати Слово Боже, виконати волю Божу. І нехай благословить тебе Господь.